Привіт, друзі! Подивіться, скільки гарних малюнків ми приготували для вас. Це не просто малюнки. За допомогою цих карток ми з вами поринемо у цікаву гру з прищіпками. На першому малюнку ми бачимо багато тваринок. Дивіться, тут є крокодил, папуга, мавпа. А як називається ця тваринка? Вона схожа на конячку, але має чорні та білі смужки по всьому тілу. Так, правильно, це зебра. А ось ще одна тваринка. Подивіться, яка у неї довга шия і коричневі плями. Хто це, знаєте? Молодці! Це жирафа. А це хто? Я бачу тільки смугасте хутро. Поглянемо трошки нижче і знайдемо голову тваринки такого забарвлення. Як ви думаєте, ця підходить? Ні? Точно, це голова крокодила, і вона зелена. А нам потрібна смугаста. Тоді, може, ця підійде? Так, ми вгадали. А як називається ця тваринка? Молодці! Це тигр. У нього дуже гарне смугасте хутро. Давайте відмітимо цей квадратик з правильною відповіддю за допомогою прищіпки. Ось так. Ну як, сподобалась вам гра? Продовжимо далі? Добре. Перейдемо до наступного малюнку. Тут ми бачимо ферму, на якій ростуть овочі, фрукти та гарні квіти. Які овочі ви тут бачите? Молодці! Ось росте морква, а це капуста. А які фрукти ростуть на фермі?
Чудово! Це дерево з яблучками. Кого ще ви тут бачите? Правильно, ми бачимо собачку і каченя, яке плаває у ставочку. А ось і наступне завдання. Під малюнком є різні контури предметів та тварин. Тільки один з них зображений на пейзажі. Вгадайте, хто це? Молодці! Це каченя. За допомогою прищіпки відзначимо правильну відповідь. Наступний малюнок. Яка гарна мишка! Вона, мабуть, готується до сну, тому стоїть біля ліжка і тримає свою подушечку. Знизу ми бачимо чотири зображення з різними подушками. Давайте знайдемо таку саму, як у мишки. Здається, я знайшла. Як ви думаєте, це правильна відповідь? Ні? Чому? Точно, на подушці, що тримає мишка, намальовані сині кружечки та білі зірочки. А на подушці, що вибрала я, тільки кружечки. Тоді, може, ви підкажете мені правильну відповідь? Ця? Дякую вам!
Yes.
Ми виконали ще одне завдання. Який різнокольоровий м'ячик! На ньому є червоний, синій, жовтий, зелений кольори. В якому з цих квадратів кольори такі самі, як на м'ячику? Давайте ще раз подивимось на м'ячик. Червоний, синій, жовтий та зелений. Червоний, синій, жовтий та зелений.
Який різнокольоровий м'ячик? На ньому є червоний, синій, жовтий, зелений кольори. В якому з цих квадратів кольори такі самі, як на м'ячику? Давайте ще раз подивимось на м'ячик. Червоний, синій, жовтий, зелений. Червоний, синій, жовтий, зелений. Так, це правильна відповідь.
Yes.
Подивіться, яка машинка. Це поліцейська машинка. А знизу ми бачимо різних людей, різних професій. Перший поліцейський, другий пожежник, третій лікар і четвертий моряк. Як ви думаєте, хто з них їздить на цій машинці? Правильно, це поліцейський. Відмітимо його прищіпкою. Наступний малюнок, і на ньому зображений будинок, точніше його половинка. Другу половинку нам потрібно знайти справа. Спробуємо. Давайте розглянемо уважно. Цей будинок у нас має рожеві стіни та червоний дах. Що ми бачимо справа? Будинок, що зверху, не підходить. У нього стіни червоні, а не рожеві. А у другого будиночка стіни помаранчеві. Може, третій нам підійде? Ні? Чому? Точно, у нього зелені стіни. А от останнього все сходиться.
Yes.
Тут і стіни рожеві, точно такі, як зліва, і дах червоний, і колір дверей теж збігається. Відмічаємо його прищіпкою.
Ой, а хто це в нас тут? Зебра та жирафа їдуть на машині? Цікаво. Чи знаєте ви, як називається цей предмет? Правильно, це фотоапарат. Мабуть, він фотографує наших мандрівників. Як ви думаєте, якщо фотоапарат буде стояти перед автомобілем з тваринами, яке фото в нас вийде? Може, це? Ні, тут тваринок фотографували ззаду. А як робилися ці фото? Так, тут зебру і жирафу знімали збоку. Залишається це фото, і це правильна відповідь. Відмічаємо. Ще один малюнок, і на ньому зображена чиясь кімната. У ній стоїть великий круглий стіл. На стінах висять три картини, а зі стелі звисають три люстри. Як ви думаєте, який з чотирьох предметів, зображений знизу, підходить до цього малюнку? Дерево точно не може рости в кімнаті. Воно росте на вулиці. Корабель плаває по воді. А от крісло можна поставити біля столу. А як же корівка? Ні, корівка живе на фермі. Правильна відповідь – квадратик номер три. Крісло. А от і останнє завдання на сьогодні. Гарний сонячний день, по небу пропливають хмарки, кінь хизується великим врожаєм на фермі. Позаду коника ми бачимо тин із дерев'яних дощечок. Виберіть, на якому з чотирьох кружечків зображений такий самий тин, як позаду коника.
Дивіться, тут він складається з кількох вертикальних дощечок і однієї горизонтальної дощечки. У першому кружечку вертикальні дощечки перетинаються двома горизонтальними. У другому так само. Вертикальні, дві горизонтальні. Тут тільки одна горизонтальна дощечка, а на останньому малюнку дві. Значить, нам підходить третій варіант. Дякую вам, що допомогли мені впоратись з усіма завданнями. Чекатиму на вас наступного разу. Буде дуже цікаво!